Сьомий день сьогодні. Я підтягуюсь сто раз на турніку. Така ціль. На максимум підтягування йду робити. Полетели! А! Уже чуть-чуть більше зробив, ніж вчора. Якраз мене вчора отак воно зривались руки. Сьогодні я ще зміг себе чуть підтягнути. Реально кожен день, якщо робити, то відчувається прогрес. Даже мінімально, тому що Постоянство і труд все перетрут.